Усім привіт! Це Трендіць і ми приїхали на тренувальний збір до футболістів Зарі. Сьогодні з ними попробуємо пробігти 50 метрів і подивитися, наскільки швидкі футболісти, наскільки я, звичайний аматор-журналіст, від них відстану, бо навпаки, можливо, пережену. Сьогодні з нами в цьому челенджі буде брати участь Пилип Бутківський. Віталій Вернедук і е, як звати? Олександр Болт. Олександр Бол, Александр, Александр, Александр Бол. Е, парні все дуже просто. Треба з лінії Воротарської до центру поля 50 метрів пробігти. Хто перший той виграв, Хто останній той при... тренуватися, треніратися можемо не довіжати. Той присідає 10 разів. Віталій, які у вас взагалі прогнози на ривок? Саша... Я думаю, его обоганюки. Ну, ну, я в, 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 заперень, мне, шо, думаешь, не балалиси, за Філа не разговариваю. Ну, ти за мабуть. Так що ти думаєш за серебро. боротися? за серебро думаешь бороться? За серебро? За серебро думаешь бороться? Получается. Я их снимаю! Штраф будет семье. А штраф штраф мы не, да, Нам да. Ну, как бы як бонус, як гонорар. Філіп, що вы думаете по цьому рывочку? Чьи шансы? Конечно, я. У когось вас поразит. Я ж був у Франції, там якраз на поїзд скоростний, я просто так от я так же буду стартувати. Мені головне просто добіжати. Да, да, для мене головне так. Головне, так. я ставлю на Дімона. Мені кажуть, що він підпольний спринтер, як сказав Віталій. Два найвищих футболіста Зарі, ну і в принципі людина, яка аутсайдер. І найнизький футболіст Зарі. І так, парні, на старт. А какой ты выиграл, ты что, блин? Идем, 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 подберем его. Давай, давай, пошли, пошли. По-моему, просто на старте Караваеву повезло, а так, в принципе. Фил на старте. Спасибо вам. Широко побежал. С, С не просто. Вы приедете, может, в конце сборов, я наберу и тогда добегу. Санчик, дякую тебе еще раз. Давай, удачи.